Йоу, усім привіт! Сьогодні ми будемо проходити дропер. В мене зараз чомусь скін Стіва, я не знаю, але нічого страшного, він нам не завадить, тому що це потрібно проходити нам. Так, давайте ось, спочатку почнемо на самій простій мапі. Давайте куди? Ось, давайте. О, мені ось ця подобається, давайте цю виберемо. Ого, а що це за штука? Це в нас вийти з дропу цього, з дроперу. Так що давайте подивимось спочатку, і куди нам туди бігти. А як ми туди дострибнемо? Ой, а як це я? Що? А, так можна так перебирати, але я так не хочу тоді. Побігли, обережно, обережно, тут треба обережно, давай. Так, все, а як звідси мене не перекинули? О, почекайте, що це таке? Це що, коїни якісь? Давайте їх зберемо на всяк випадок, можливо, вони нам знадобляться? От сюди. А, так, все. А навіщо мені ці коїни? Давайте подивимось, навіщо вони. О, магазин! А, ось, дивіться, тут броню можна купляти. О, велосипеди, йо! Ого! Пройдемо які ще. Давайте ось цей пройдемо. Це, напевно, самий перший. Так, давайте подивимось, як нам туди. Ні-ні-ні-ні-ні. Ай, програв. Я теж бачу коїни там теж. Вони у всіх рівнях. Так, давай, давай. Все, з другої спроби в мене вийшло, ого. Тут теж 5 монет було. Так, це я пройшов. Давайте ось сюди. О, так, з першої спроби. Ой, я трохи... А як звідси вилізти? Ого! Мені повезло, в мене два сердечка залишилось. Так, скільки тут ще? Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, коїнів. А ні, вон шостий є, там зверху. Так, все. Так, тепер куди нам? Все, я цей пройшов. Що ще мене проходив? Ось цей ще не проходив. А його можливо пройти? Ой-ой-ой. Там знову я трохи нерівно полетів. Та, а як? Так! Ви бачили? З півсердечка я просто випадково доторкнувся до того і просто. Оце у мене сердечок, ого. Все, що ти мені скажеш? Все, погнали, давай. Давайте от сюди. І полетіли, йой! Да ну! А як там? Давай. Щось я довго лечу дуже. Такий простий, наче кажеться. Так! Ого! Подивіться! Клас! Ого! Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оце я пройшов, капець, класно, так. Давайте оцей пройдемо. Що це таке у нас? Ой-ой-ой, я ледве не впав. Подивіться, тут якісь кити і щось все незрозуміло. Так, от сюди. А, і тут впав, давайте ще раз. Ось сюди. Ні.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так! Я переміг, ура! Все, в мене 40 коїнів є, і там, напевно, можна щось купити. Я ж пам'ятаю. Так, за 40 можна купити прыжковий велосипед. Так, давайте купуємо його. І що він робить? Чого у нього броня як у коня? Ну, сердечки як у коня. А якщо написано, що це прыжковий велосипед, то він, напевно, стрибає добре. Ого! О, так це я пройду з ним легко тут. Так, давайте який пройдемо? А як я сижу? Подивіться, що зі мною. Так, давайте добре його тут А велосипед не можна ставити? Ай, краще було, треба броню купляти, а вже повернути не можна його. А як? Як я не врізався? Добре, якийсь баг пройшов. Але ні. Ого, тут пруття залізниці. Ого, це в'язниця. Я, типу, з в'язниці збігаю, ого. Та капець знову. Погнали. Давай, давай. Ай! А. Почекайте, а то що було? Ви що, на приколі чи що? Там обережно. Та чому я так прям в ціль попав, не в слайми? Давай! Та знову в те скло, да ви. Думаю, це вже остання спроба у мене будуть. Так, невже, фух. Мене зараз не пере. Що? Невже. Будь ласка, не впади, будь ласка, у мене мало сердечок. Ого, зато скільки тут коїнів, подивіться, може на нагрудник вистачить. Чи то, ну, то нагрудники вони не захисні, напевно, вони просто так. Так, оце. Да. Тут скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 вже монеток. Ого. Добре, давайте поїздимо на велосипеді туди. Точно? Ні. Тут нічого нема. Навіщо цей корабель будувати, якщо тут нічого нема? Якби сюди поклали б там коїни, ви представляєте б коїни, а тут їх нема. Я просто подивіться, який я кумедний, от просто на цьому велосипеді їду. Подивіться і стрибаю на ньому. Ой, це класно. Давайте останній вже пройдемо, тому що ми вже багато, так багато пройшли. Ось це. Ого, тут все в золоті. Це якийсь багатій, напевно, його будував. А, ну це якийсь, я не знаю, хтось. А, ого, там діаманти. Погано, що це добути не можна, якби мені кайло дали б. Ви. Швидше стрибаємо, давай. Там скло, ви бачили, ні? Куди там нам стрибати треба? Ай, знову програли. Добре, давайте. Я вже знаю, де та дірка. Так, давай.
Так! Оце я пролетів швидко. Давай. Трохи не вийшло, трохи треба було вперед, а потім розвертатись. Давай розвертаємось. Я постійно забуваю, що там одна дирка, то скло постійно. Чого ти? Так, давайте. Ой. Ось сюди. Так! На слайми, бачите, тут слайми скриті. Я тоді. Ого! Тут дирка. Я думав, навпаки в цю дирку треба. Діаманти. О, так а тут. Почекайте, а навіщо вони мені? Вони мені не потрібні. Це просто тут можна купити за коїни ці всі. Так, давайте я вже трохи поназбирав коїнів. Тут їх багато. Просто капець. Так, дивіться, в мене 21 коін. Я от тут позбирав їх, купа велика була. В мене є 21 коін, і ми можемо йти. Привіт, Престон. Так, все, я йду. Все! Ну давайте зараз купимо нагрудник. А, ось, залізний нагрудник і алмазний нагрудник, діамантовий. Давайте його за 10 купимо. Це ж недорого, і вдягнемо, що він дасть. Він броню дасть. Ого, а для чого просто він так? Ну а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте своїх вподобайденів та підписуйтесь на мій канал. І на дзвіночок теж не забувайте натискати. І до речі, хто знає цього ютубера, напишіть мені в коментарях. Ну а все, зустрінемось у нових відео.